Сили оборони підтвердили вихід з Вугледару. Вище командування надало дозвіл на виведення українських підрозділів з міста з метою збереження особового складу і бойової техніки, зайняття положення для ведення подальших дій. Про це більше години тому повідомило оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця» у своєму телеграмі. Нагадаємо, аналітики проєкту Deep State, оновивши онлайн-мапу бойових дій, повідомили в телеграмі сьогодні зранку, що російські військові окупували Вугледар. Волноваський район повністю втрачено. Такі дані оприлюднили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У Фейсбук. Власне, повідомили також, що протягом доби зафіксовано сто п'ятдесят п'ять зіткнень на лінії фронту. І найскладніша ситуація наразі на Покровському та Курахівському напрямках.
І за кілька хвилин, за мить, точніше, ми поспілкуємось детальніше з Олексієм Гетьманом, воєнним аналітиком і майором запасу Нацгвардії, про ситуацію на передовій, насамперед ситуацію у Вугледарі. Якого розвитку подій варто чекати далі? Про все це почуємо вже за мить. І підказують нам, що пан Олексій з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю вас.
Власне, насамперед хотіли обговорити ситуацію з Вугледаром. Який, що, чого варто чекати далі після ситуації з відходом українських військових з міста?
Ну, продовження бойових дій вже на захід від Вугледару, там, де нам буде найзручніше зайняти позиції. Позиції треба займати, враховуючи рельєф місцевості, а не рахуючи лінійкою по мапі мінімальну відстань. Бо якщо зупинитися десь в низині, а Вугледар – це панівна висота, то це дасть ворогу додаткові переваги. Можна по мапі подивитися, де, ну, для нас з вами військові це вже все прорахували, все це розуміють. Де, де з нашої точки зору вони мають зайняти найбільш зручні позиції, це за декілька кілометрів на схід від Вугледару, там вже починаються більш-менш сприятні рельєфи місцевості, де, швидше за все, там будемо продовжувати тримати оборону. Поки що треба відійти, щоб, ну, відійшли, щоб уникнути оточення, бо ворог суттєво переважав, щонайменше в п'ять разів нашу бригаду, яка там тримала оборону.
Власне, сімдесят друга бригада утримувала Вугледар позиції два роки, один місяць і п'ятнадцять днів, але, на жаль, доводиться відходити. Чи побачили ви причини, чому все-таки зараз росіянам це вдалося, оскільки вони вже намагалися за цей час кілька разів активно штурмувати Вугледар, але нашим бійцям сімдесят другої бригади вдалося відбивати ці штурми?
Ну, по-перше, росіяни додали, суттєво додали резерви, про що казало наше військове командування в своїх зведеннях. По-друге, сімдесят друга бригада, як і будь-яка бригада, якщо не буде ротації для того, щоб навіть не відпочити, а привести себе до ладу, якщо не буде додаткових людей для того, щоб заповнити, як кажуть, штатку, тобто щоб було хоча б відсотків дев'яносто особового складу, який має бути згідно штатного розкладу, то тоді очікувати, що ми зможемо далі тримати позиції, вкрай важко. Щоб тримати позиції, нам потрібно перше – це люди, які будуть тримати зброю. По-друге, це зброя, яку нам мають передавати наші партнери. Ну і третя складова – це наскільки зможуть мобілізуватися всередині своєї країни росіяни, наскільки вони можуть додати живої сили та техніки, ну, переважно живої сили, з технікою там велике питання. Тому якщо ці три складових будуть на нашу користь, то ми можемо тримати оборону в інших місцях і ми можемо давати контрудари. Якщо щось буде провалюватися, бо мобілізація буде погана, ну зараз нормально, але якщо все одно треба більше людей, якщо буде якісь затримки знов-таки з постачанням зброї, то тоді, на жаль, доведеться і далі відходити, бо ще раз, їх більше, і вони постійно застосовують відносно свіжі сили. Ви тільки що назвали, скільки два роки, один місяць і п'ятнадцять днів тримала оборону сімдесят друга бригада. Давайте, ну, в мене не до вас, а таке риторичне питання зустрічне. А скільки раз, разів була ротація, скільки разів люди за два з половиною, ну, за більше двох років мали часу для того, щоб не, навіть не відпочити. Слово відпочити навіть не хочеться застосовувати, щоб привести себе до ладу, щоб можна було спокійно хоча б зброю почистити.
Так, і тут з іншого боку ви згадали про резерви, які використовують російські військові для спроб штурму якраз поблизу і міста Вугледар. До речі, з приводу цієї ситуації висловився і речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин. Давайте його послухаємо з приводу ситуації у Вугледарі і продовжимо обговорення цієї теми.
Зазнавши чисельних втрат внаслідок тривалих боїв, противник не полишив спроб захопити Вугледар. В намаганні за будь-яку ціну взяти місто під контроль, зумів спрямувати резерви для проведення флангових ударів, які виснажили оборону підрозділів Збройних сил України. В результаті дій противника виникла загроза оточення міста. Вищим командуванням надано дозвіл на здійснення маневру по виведенню підрозділів з Вугледару з метою збереження особового складу і бойової техніки та зайняття положення для ведення подальших дій.
От ми вчора, власне, якраз з воєнними експертами обговорювали загрозу теж оточення військових, які залишалися у місті. Зараз розуміємо, що якраз аби уберегти себе від такої ситуації військових і виводили. Тепер де чекати небезпеки далі? І оскільки ознак виснаження ми також, наскільки ми зрозуміли, і вчора спілкувалися теж з воєнними експертами, ми не, по, не почули про виснаження. Однак тут чекати небезпеки далі від Вугледару чи на інших напрямках?
На інших напрямках. Справа в тому, що Хтось чомусь вважає, що там відкриваються якісь шляхи, відкриваються якісь, якась брама, якісь двері для Росії, що вони можуть далі рухатись. <clears throat> Не можуть вони нікуди далі рухатись. Там позаду Вугледара теж знаходяться наші війська, куди вони поділися. І просто сімдесят двійка відійде до тих військ, які там знаходяться, і будуть там далі тримати оборону, намагатися не давати ворогу просунутися, ну, як це зупинило ворога перед, під, біля Покровська. Тому це ж не, ну, не треба фантазувати, що якісь там щось там десь відчиняється. З приводу того, що виснажені війська, де, де зможуть ворог робити подалі наступальні дії, ну, я думаю, що це не буде Вугледарський напрямок, це може бути Запорізький напрямок, там є інформація про те, що концентруються війська, це може бути Куп'янсько-Лиманський напрямок, там концентрується теж велика кількість, ну, там до ста сорока тисяч вже є інформація, зібралася, там перша танкова армія, так звана, це, це щонайменше п'ятсот танків, тобто там можуть бути удари. Я, як сказав речник, що ворог теж виснажився, тому йому теж треба привести себе до ладу, свої війська, там поновити теж особовий склад, тому я можу припустити, я тут, знаєте, вгадав, не вгадав, не хочеться таку гру грати, но швидше за все, з точки зору військової логіки, за Вугледаром наступальних дій особливо не буде. Будуть спроби атакувати, може, Кураховський напрямок, може, ті, що я тільки що перерахував, Запорізький чи Куп'янсько-Лиманський.
От, власне, ви згадали про запорізький напрямок, і про це також сьогодні у ефірі Радіо Свобода сказав і речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. А, власне, я зацитую, він сказав, що сьогодні спостерігається намагання противника зосередити сили і засоби для ведення штурмових дій. Наголошую, не наступу, а саме штурмових дій на певних напрямках. Зокрема, йдеться про Приютине і біля Роботиного. І, власне, біля Приютиного мета цих дій для того, щоб здійснити штурм і просуватися в напрямку Великої Новосілки, щоб взяти під контроль саме Донецьку область і ті території, які там залишилися, і перерізати логістичні шляхи українським з'єднанням, які обороняють і Вугледар, і далі Курахове, сказав він. Власне, як ми бачимо, вже є офіційні підтвердження, про це сказав, нагадаю, Владислав Волошин в ефірі Радіо Свобода. На вашу думку, чи, чи все-таки це буде основний акцент, якщо говорити саме про запорізький напрямок, саме цей напрямок Роботиного?
Ну, робота там вже багато місяців йдуть бойові дії, і поки що якихось просувань суттєвих там у ворога немає. Ну, намагання вирівняти лінію фронту, може, це з цим пов'язано. Хоча, ви знаєте, зараз втручається вже політична складова в військову складову, а саме вихід на кордони Донецької області – це те, що хотіло політичне керівництво, ну, безпосередньо Путін Російської Федерації, для того, щоб Ну, для чого? Для, для чого, для цього це, це, це йому треба, це можна окремо розмовляти і казати слова, які всі і так чудово розуміють. Є, є в них політична е, мотивація чи політична складова, це вийти все ж таки на кордони Донецької та Луганської області, щонайменше Донецької. Ну, може, тоді, ладно, вже давайте про це почали, трошки скажемо, тоді начебто в нього буде можливість всередині е, Російської Федерації сказати, що от е, спеціальна військова операція виконала свою місію, і таким чином можна буде розповідати і назовні, з міжнародними партнерами нашими, друзями, що от бачите, ми все, що хотіли зробити, зробили, давайте тепер сідати за стіл перемовин, враховуючи реалії, як вони кажуть, ситуації. Тому тут з точки зору військової, ну, логістичні шляхи, ще якісь додаткові можливості, але, ну, ви знаєте, як можна побачити на полі бою десь на місцевості лінію, межу Донецької області. Та навіть межу кордонів не завжди зараз можна побачити. Раніше там була полоса, там щось таке, а тут, ну от де? Немає, і вона є тільки на політичних мапах. Тому військові зазвичай не орієнтуються на політичні такі складові, вони орієнтуються на рельєф місцевості, там, де зручніше робити наступальні дії чи дії в обороні. А якщо є розмови, вже йдуть розмови про те, що вийти саме на кордони адміністративні, політичні складова вмикається потужно, і цілком можливо, що це будуть от іменно саме штурмові дії для того, щоб не, не щось нам перерізати, а для того, щоб от вийти на ці кордони, які по великому рахунку умовні, по великому рахунку.
Ну, ми будемо стежити далі за розвитком подій. Дуже дякуємо, пане Олексію, що приєднались до нашого ефіру. Олексій Гетьман, воєнний аналітик і майор запасу Нацгвардії, був з нами на прямому зв'язку. З ним обговорили ситуацію у Вугледарі зараз.